Сьогодні в нашому місті доволі знакова подія. Сьогодні наше місто приєдналось до всеукраїнського проєкту, мультиспортивного проєкту «Шлях чемпіонів». Дуже приємно, що сьогодні першачки і другий клас приєднались до нашої великої спортивної родини. Було сформовано перший клас, який будуть спеціалізуватися на заняттях тхеквондо і спортивною акробатикою, та другий клас, який буде спеціалізуватися плаванням. Дуже приємно, що в нашому місті створені всі умови для того, щоб діти починали займатися спортом якомога раніше. Ліцей №44 має в своїй базі не тільки чудові спортивні зали, має поруч дитячу юнацьку спортивну школу, а також має повноцінний спортивний олімпійського класу басейн. Багато міст тільки мріють про такі умови, які в нашому місті створили для спорту. Міський голова Андрій Леонідович Білоусов тримає на контролі всі питання, які пов'язані зі спортом, надає всю можливу допомогу для того, щоб наші діти розвивались, тренувались, приймали участь в змаганнях самого найвищого рівня.
Наше місто входить в десятку міст України, які приєднались до пілотного проєкту Міністерства молоді та спорту. І саме тут, в 44-й школі, ми відкриваємо два класи, де наші діти будуть займатися спортом під керівництвом професійних тренерів з ДЮСШ №1 і ДЮСШ №5. І я бажаю, що наші спортсмени, які тут сьогодні присутні в 44-й школі та на інших таких дільницях, обов'язково виростуть нові наші олімпійські чемпіони.
Даний спортивний клас, він передбачає 5 уроків фізкультури. Тобто, якщо в звичайних класах у нас 3 уроки фізкультури, то тут буде 5 уроків з фізкультури. Крім того, у діток буде щоденне тренування із тренерами дитячих юнацьких спортивних шкіл.
Ми раді, що ми потрапили на цей проект. Батьки всі відгукнулись з великим задоволенням. Діти теж раді цьому. Вони налаштовані спортивно. Більшість із них вже займаються спортом, відвідують гуртки шкільні спортивні, позашкільні гуртки.
В цьому році я до школи відправила свого сина. Перший А клас, це спортивний клас. Питання було вирішено щодо спортивного класу одноголосно сім'єю, оскільки спорт – це насамперед це здоров'я дитини, в першу чергу, та дисципліна, що немаловажно, особливо для хлопчика.
Я вмію колеса, перевороти, мостики, перекат. Ми справжні спортсмени.
Ми будемо тут навчатися і станемо чемпіонами.